Привіт усім! З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт! Ми з вами рухаємося абеткою і кожного разу вивчаємо нову літеру. Давайте повторимо всі літери, які ми вже знаємо. Пригадуєте нашу пісеньку? Готові? Нумо починати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й. І ще К, Л, М. Разом ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М. І зараз ми зупинимося на наступній літері, яка називається літера Н. Подивіться, як вона виглядає. Вона на щось схожа. На що вона вам схожа, друзі? Зараз я вам прочитаю віршик і, можливо, вам буде легше здогадатися, на що ж схожа літера Н. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Справді, літера Н дуже схожа на драбинку. І якщо поставити декілька літер Н одна над одною, то утвориться драбинка. А давайте спробуємо. Зараз у вас на екрані з'явиться кілька літер Н. Давайте порахуємо, скільки їх є. 1, 2, 3, 4. Ось така драбинка. А тепер будемо спускатися цією драбинкою униз. 4, 3, 2, 1. Вірно, молодці. Піднялись угору і спустилися униз. У нас тут на дошці є склади з цією літерою і звуком Н. Давайте промовимо його. Звук Н. Це приголосний звук. Він вимовляється з перешкодою. Ми не можемо його проспівати. Н. Н. І, протягуючи його, ми будемо тягнути до наступного голосного. Ни. Молодець. А це що за голосний? І. А разом. Ні. Ми говоримо, якщо ми чогось не хочемо. Ні, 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 ні. Вірно. А ось тут що в нас утворилося?
На. Вірно, якщо ми щось чимось ділимося з кимось, ми кажемо на, візьми, будь ласка. Ось такі коротенькі слова у нас утворилися. А якщо ми докладемо до ось цього складу ще буквочку З, то ми утворимо слово. Давайте прочитаємо його. Йдемо догори. Низ. Низ. Є верх, а є низ. Отакі в нас різні слова можуть утворитися. Гаразд. А тепер давайте відгадайте. От у нас є день, а як буде навпаки? Н. Ніч. Вірно, молодець. А є така прикраса красива на шию. Як вона називається? Як ви думаєте? Ведмедику, ти знаєш? Я не знаю. То я вам підкажу. Таке красиве слово Н. Намисто. Угу. Добре. А скажіть, будь ласка, чим ми ріжемо хліб? Як називається? Н. Ніж. Вірно, молодці. А які ще слова ви знаєте на літеру Н і звук Н? Подумайте, можливо, щось є навколо вас. Ну, подумайте, чим ми ходимо? Н. Ніжками, вірно? А ще є імена на звук Н і літеру Н. Н. Надія. Н. Ніна. Н. Назар. Н. Наталія. Вірно, якщо ваше ім'я починається з літери Н і звука Н, промовте його, будь ласка, у голос. Гаразд, молодці! А зараз наша улюблена рубрика «Загадки». Ось послухайте. Ріжемо усе, що треба. І поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір, що ж це таке за прилад, який можна будь-що порізати. І папір, і тканину. Дітки дуже люблять ним користуватися. Так, вірно, вірно. Це ножиці. Ножиці. Гаразд, а ось іще одна загадка. Є у голочки подружка, що прив'язана до вушка. Слід у слід за нею ходить, візеруночки виводить. Що допомагає нам виводити на тканині візеруночки? Вона завжди ходить за голочкою.
Так, друзі, вірно, це нитка. Н. Нитка. А зараз послухайте ще одну загадку. Він говорить гонорово: я не бик і не корова. Ті на лобі роги носять, а у мене ріг на носі. Хто ж це такий з рогом на носі? Як він називається, ведмедику? Мені здається, це носоріг. Угу, молодець, ведмедик, справді носоріг. А ви знаєте, хто такі носороги? Це такі дуже-дуже великі тваринки. Хоч вони і великі, але харчуються лише травичкою. Угу. І можуть мати не один ріг на носі, а навіть два роги. Уявляєте? Звідки і назва пішла носоріг. Ой, а ми пропонуємо скласти слово носоріг з наших літер, які ми вже знаємо і які вміємо прочитати. Так, ми заберемо все зайве, залишимо літеру Н і звук Н. Поставимо його на початок ось. Наступна літера, яку ми ще будемо з вами вивчати, буде О, Но, С. О знову. Р. Ось ми їх підсунемо ближче, щоб всі помістилися. Но, Со, Р. Шукаємо І. І остання літера Г. Ось, здається, всі помістилися. Так, ведмедику, давайте порахуємо, як багато буквочок у нас тут є. Будь ласка, друзі, і ви теж порахуйте, скільки буквочок у слові носоріг. Н, О, С, О, Р, І, Г. Так, скільки ж їх є? Ведмедику, ти встиг порахувати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Здається, 7. Вірно. 7 букв і 7 звуків у слові носоріг. А подивіться, будь ласка, скільки голосних у цьому слові. Пам'ятаєте, голосні – це ті, які ми можемо проспівати, і вони у мене помічені червоним кольором. Скільки червоних літер? Ведмедику, скільки ти помітив? 1, 2, 3. 3 літери червоні, 3 голосних. А скільки синіх?
1, 2, 3, 4. 4. Отже, у слові носоріг у нас 4 приголосних і 3 голосних. Скажіть, будь ласка, а яких літер у нас більше? Приголосних чи голосних? Вірно, молодці! Саме приголосних більше. Молодці. Гаразд. А зараз час на гру. Приготуйте, будь ласка, долоньки. І якщо у слові є літера Н і звук Н, ми плескаємо у долоні. Пам'ятаєте? Ведмедику, ти приготував свої лапки? І дітки приготували свої долоньки. Отже, нитка. Плескаємо, молодці. Голка. Не плескаємо. Немає звука Н. Малина. Є, молодці, плеснули. Ведмідь. Ні, не плескаємо, немає. Н. Ніс. Є, молодці. Н. Нога. Плескаємо. Голова. Не плескаємо, немає звука Н. Нарцис. Квітка така красива, біленька. Н. Нарцис. Почули, плеснули, молодці. Намисто. Так, є, супер. Книга. Н. Є, і у слові книга звук Н. Молодці. Бачите, який потрібний звук? Він є у багатьох, у багатьох словах. А зараз вам буде завдання. На екрані з'являться деякі літери. Але, на жаль, ці літери щось загубили, якісь свої частинки. Вам потрібно знайти, які букви тут заховалися. У кожної літери треба віднайти ту частинку, якої немає, і відгадати, яка ж це літера, якої літери не вистачає. Гаразд? Думаю, ви справитеся з цим завданням дуже просто. Ну що ж, сьогодні ми вивчили літеру Н і звук Н. А нам час прощатись. На все добре! До нових зустрічей! Па-па!